Привіт! Мене звати Роман, і я агроном GROWEX Market. Я тут, щоб запропонувати вам топ-4 гібриди кукурудзи від марки Сингента, які цього року надійшли на український ринок та мають високі перспективи на результат. Поїхали! Зверніть увагу на гібрид Фрегат, який придатний для вирощування в зонах нестійкого зволоження, адаптований до посушливих умов. Має витягнутий багаторядний качан із тонким стрижнем, стійкий до фузаріозу та має високу якість зерна, що є значною перевагою для експорту. Гібрид Феномен також вирізняється посухостійкістю, придатний для сівби в ранні терміни та для вирощування в монокультурі. Також він чудово підійде для силосу, адже підходить для цього за всіма показниками. Наступний гібрид Фортаго має швидкий ріст на початку вегетації, стійкий до вилягання та до основних хвороб кукурудзи. Можна сіяти за оптимально ранніх термінів, наприклад, за температуру від плюс 8 градусів по Цельсію на глибині загортання насіння. І останній гібрид Скорпіус також має стабільну врожайність у різних ґрунтово-кліматичних умовах, є посухостійким, має еректоїдний тип розміщення листків, відповідно підвищену ефективність фотосинтезу. Його можна сіяти за ранніх термінів, за температури від плюс 6-8 градусів по Цельсію на глибині загортання насіння. Його рекомендовано збирати в оптимальні сроки. Усі згадані гібриди вирізняються високим потенціалом врожайності, зубоподібним типом зерна, високим типом адаптивності та є придатними для вирощування у всіх агрокліматичних зонах України. Придбати насіння цих гібридів можна на сайті за посиланням в описі або ж просто телефонуйте за номером, який вказаний на екрані. Оформлюємо ваше замовлення швидко та якісно.